Кінець жовтня, після першого приморозку. Терен. Рву терен. Спробую поставити вина. Колись мій батько робив дуже класне вино. Просто шедевр. Півгодинки і чотири літри у мене є. Якраз бутлик має вісім літрів. Пів бутля буде достатньо. Мити ягоди ні в якому випадку не можна. Так, два літри цукру. Я, звичайно, можу помилитися. Тепла вода. Ніколи не кипячу, бо вода має бути жива, а не кипячена. Просто вимішати той цукор би розтопився. Залити. Як не хватить, то ще води додати. Отак це виглядає. Гідрозатвора в мене нема, то я скористався пластиліном, воно б дав. Але це все буде стояти в теплому місці в приміщенні. Чекаємо результату.
Дуже рідко випускаю повітря, вже десь на стадії доброджування.
Так, пройшло десь сорок днів приблизно. Оцей шланг був в бутилці з водою. Це булькання постійно міняло свій ритм. Потім вже <laughs> в самому кінці десь я до хвилини часу чекав. Ну і врешті процес зупинився, значить вино має бути готове. Попробую зараз його злити. Ну і скуштувати, звичайно. Ну, пахне гарно. Ось така каструлька вийшла. Ну, десь літрів чотири з половиною п'ять. Ще фужер набрав. Ну, а тут пів бутля ягід.
Так, відчувається аромат, дуже класний запах. Я ще до того глоточок зробив. Має градус гарний. І з цукром я вгадав, і кисленьке, і чуть-чуть солодке. Воно ще мутне, ясно, бо воно молоденьке, то хай вистоюється. Коротше, воно буде вистоюватися ще в бутлі. Поставлю свою каптерочку. В холоді воно набагато скоріше сядеться і, і вже й бродити не буде. Святим Миколаєм!